Небанківський фінансовий ринок – це частина фінансової системи, яка об'єднує фінансові установи та послуги, що не належать до банків. До небанківських фінансових установ належать страхові компанії, ломбарди, кредитні спілки, фінансові компанії, недержавні пенсійні фонди. Основні функції небанківського фінансового ринку: надання альтернативних джерел фінансування, забезпечення доступу до страхових послуг, пенсійних накопичень, інвестицій, розширення можливостей для бізнесу та громадян щодо управління коштами. Кредитна спілка – це фінансова організація, що функціонує за принципом кооперативу, вона об'єднує фізичних осіб для надання фінансової послуги своїм членам. Основна мета таких спілок – забезпечити доступ до вигідних кредитів та можливість зберігати кошти на вигідних умовах. Основні показники сектору. Станом на кінець 2024 року загальна кількість кредитних спілок становила 104 установи, що на 29 установ менше, ніж на кінець 2023 році. Загальний обсяг активів зменшився на 10,9% у порівнянні з попереднім роком. Обсяг наданих кредитів скоротився за четвертий квартал на близько 4% у порівнянні із третім кварталом, і на 6% менше надано нових кредитів, ніж за 2023 рік. Фінансові компанії. Діяльність фінансових компаній є значно різноманітнішою, ніж у кредитних спілок та інших небанківських установ. Вони пропонують широкий спектр фінансових послуг. Основні послуги фінансових компаній: кредитування, надання позик фізичним та юридичним особам, лізинг, передача майна в довгострокову оренду з можливістю подальшого викупу, факторинг, викуп боргових зобов'язань підприємств, управління активами, ефективне керування капіталом клієнтів. Основні показники сектору. Станом на кінець 2024 року кількість фінансових компаній становила 479 установ, що на 80 установ менше, ніж на кінець 2023 року. Загальний обсяг активів фінансових компаній зріс на 24% порівняно з попереднім роком, що свідчить про стабільне нарощення фінансової бази та довіру до цього сегмента. Прибутковість сектору також продемонструвала позитивну динаміку. У 2024 році прибуток фінансових компаній склав більше 13 мільярдів гривень.
Ломбарди. Ломбард – це фінансова установа, яка спеціалізується на наданні короткострокових позик під заставу майна. Вони відіграють важливу роль у фінансовій системі, забезпечуючи швидкий доступ до готівки без складних процедур. Основні показники сектору. Кількість ломбардів у 2024 році становила 109 установ, що на 37 установ менше, ніж у 2023 році. Обсяг активів ломбардів зріс на 7,3% порівняно з попереднім роком, що свідчить про збереження інтересу до цього сегмента фінансового ринку. Чистий фінансовий результат ломбардів за 2024 році склав трохи більше 100 мільйонів гривень, що підтверджує їхню важливість у небанківському фінансовому секторі. Недержавні пенсійні фонди – це фінансові установи, яка здійснює управління пенсійними активами і надає пенсійне забезпечення учасникам системи недержавного пенсійного забезпечення. НПФ збирає внески від фізичних осіб та юридичних осіб для подальшого інвестування з метою забезпечення пенсійних виплат у майбутньому. Основні показники сектору. Кількість НПФ у 2024 році становила 59 установ, що на 4 менше, ніж у 2023 році. Серед 59 установ найбільша кількість зареєстрована в Києві – 38 установ. Загальна вартість активів становить 5 мільярдів 734 мільйони 600 тисяч гривень, в середньому ріст активів становить близько 17% за останні 3 роки. За 2024 рік було укладено 98 900 штук пенсійних договорів, що на 2,1% більше, ніж в 2023 році. Пенсійні виплати склали близько 2 мільярдів гривень. Прибуток від інвестування у 2024 році склав трохи більше 4 мільярдів гривень, проти 3 мільярдів 403 мільйонів 800 тисяч гривень в 2023 і 2 мільярдів 683 мільйонів 600 тисяч гривень в 2022 році.